Парова Атлантида. Таємниці світу пари. Вітаю вас, шукачі незвичайного. Сьогодні я розповім вам 5 приголомшливих історій про забуті технології вікторіанської епохи. 4 з них абсолютно реальні, але одна – майстерна містифікація. Чи зможете ви відрізнити, де правда, а де вигадка? Відповідь у кінці відео. Факт номер 1. Підземна пневматична залізниця Нью-Йорка – розкіш під землею. У 1870 році, коли більшість людей ще пересувалася у кінних екіпажах, під Манхеттеном вже курсував справжній підземний пневматичний поїзд. Винахідник Альфред Біч, редактор наукового журналу Scientific American, витратив власні 350 тисяч доларів, що дорівнює сьогодні приблизно 7 мільйонам, на будівництво демонстраційної лінії пневматичної підземної залізниці. Але найбільш вражаючим був не сам транспорт, а підземна станція, де він зупинявся. Уявіть собі, ви спускаєтеся під землю і замість брудного тунелю бачите розкішний зал із фресками, дзеркалами в золотих рамах, кришталевими люстрами та фонтаном з живими золотими рибками. Так, прямо посеред підземної станції журчав фонтан, а в кутку стояв справжній рояль, на якому грали для пасажирів. Ця підземка працювала за принципом пневматичної пошти. Вагон рухався в тунелі завдяки перепаду тиску повітря. Величезний вентилятор діаметром 6 метрів нагнітав повітря в тунель, буквально видуваючи вагони з однієї станції до іншої. Система працювала менше 3 років. Корупція та політичні інтриги завадили Біч отримати дозвіл на розширення лінії. А потім фінансова криза 1873 року поставила крапку в проекті. Станцію закрили, а її розкішне оздоблення демонтували. До 1912 року про неї майже забули, поки робітники, що будували нову лінію метро, випадково не натрапили на залишки конструкцій Біча. Збереглися фотографії цього дива інженерної думки, і вони нагадують ілюстрації до фантастичних романів Жуля Верна. Факт номер 2. Різницева машина Чарльза Беббіджа. Вікторіанський комп'ютер. Коли ви чуєте слово «комп'ютер», то, мабуть, уявляєте електронний пристрій. Але перший справжній комп'ютер мав працювати на механіці та парі. У 1822 році, за 120 років до появи перших електронних обчислювальних машин, британський математик Чарльз Беббідж спроєктував різницеву машину – механічний комп'ютер з тисячами точно виготовлених шестерень. Це був не просто калькулятор. Машина могла обчислювати поліноміальні функції, автоматично друкувати результати і навіть самостійно виправляти помилки. За проектом вона мала важити 4 тонни, містити 25 тисяч деталей і бути висотою з шафу.
Беббідж отримав державне фінансування, але за 10 років зміг побудувати лише невелику частину машини. Вимоги до точності виготовлення деталей настільки випереджали технологічні можливості того часу, що майстерні просто не могли виготовити необхідні компоненти. Згодом Беббідж розробив ще амбітніший проект – аналітичну машину, яка за архітектурою нагадувала сучасні комп'ютери. У ній були передбачені пам'ять, процесор і навіть можливість програмування за допомогою перфокарт. А математик Ада Лавлейс написала для цієї машини перші програми, ставши першим програмістом в історії. Але чи працювали б ці дивовижні пристрої, якби їх вдалося побудувати? У 1991 році, використовуючи креслення Беббіджа та матеріали, доступні у 19 столітті, вчені побудували повністю функціональну різницеву машину. Вона безпомилково виконувала складні обчислення. Уявіть собі альтернативну історію, де комп'ютерна революція почалася на століття раніше, з гучних парових машин, наповнених блискучими латунними шестернями. Факт номер 3. Механічна людина Джона Мерріка – вікторіанський робот. У 1865 році на промисловій виставці в Лондоні публіку вразила не просто нова машина, а справжній механічний чоловік. Психо – так назвав свій винахід майстер Джон Меррік. Механічна людина у натуральний розмір могла писати короткі повідомлення, малювати прості картини та навіть відповідати на запитання відвідувачів кивками голови. Фігура була одягнена в елегантний костюм, мала реалістичне обличчя з рухомими очима та губами. Психо сидів за столом і рухав руками так природно, що багато відвідувачів відмовлялися вірити, що перед ними машина, а не людина-актор. Секрет психо полягав у неймовірно складному механізмі з понад 4000 деталей. Всередині корпусу розміщувалися десятки барабанів з кулачками, які керували рухами. Система клапанів і труб створювала пневматичний тиск, який приводив усе це в рух. Найбільш вражало те, що механізм був повністю автономним, весь механізм працював від схованої пружини, яку заводили один раз. Винахідник тримав точний принцип роботи психо в таємниці, але після його смерті механізм дослідили. Виявилося, що він використовував складну систему повітряних клапанів, яка в деяких аспектах передбачила принципи пневматичних комп'ютерів ХХ століття. Меррік створив кілька версій психо, і одна з них сьогодні демонструється в Музеї науки в Лондоні. Цей механічний чоловік став втіленням мрії вікторіанської епохи про механічне життя задовго до появи електронних роботів. Факт номер 4. Парова пожежна машина – велетенська техніка для порятунку.
У середині 19 століття пожежі в містах були катастрофою, дерев'яні будинки спалахували як сірники, а гасити їх було майже нічим. Революційним проривом стали парові пожежні машини, і найбільшою з них була «Вулкан», створена у 1862 році для Манчестера. Ця металева потвора важила 9 тонн і була розміром з невеликий будинок. Її циліндри діаметром пів метра накачували воду з неймовірною силою, струмінь міг досягати висоти 12-поверхової будівлі. Для приведення машини в дію потрібно було 6 коней і бригада з 12 чоловік. Вулкан зберігався в постійній готовності, в котлі завжди підтримувався невеликий вогонь, щоб машина могла досягти робочого тиску за 5 хвилин після тривоги. Коли величезний апарат мчав вулицями, запряжений шестіркою коней, з гуркотом, іскрами та клубами пари, це нагадувало появу міфічного чудовиська. У 1897 році під час великої пожежі на текстильній фабриці «Вулкан» працював безперервно 52 години, викачав стільки води, що міська система водопостачання майже вичерпалася. Завдяки цьому вдалося врятувати сусідні будівлі та сотні життів. Парові пожежні машини використовувалися
аж до 30-х років ХХ століття,
коли їх витіснили автомобільні насоси. Деякі з цих величезних парових машин збереглися в музеях і часом їх демонструють у дії, вражаючи публіку могутністю та елегантністю старовинної техніки. Факт номер 5. Парова Атлантида – підземне місто технократів. У 1892 році під час розширення лондонської каналізаційної системи робітники виявили дивний тунель, який не був позначений у жодних планах. Коли вони пройшли по ньому кількасот метрів, то несподівано натрапили на величезну порожнину під землею. Те, що вони там побачили, змусило британський уряд засекретити знахідку на наступні 70 років. Під Лондоном виявили справжнє підземне місто, комплекс залів і тунелів, що простягався на площі в кілька квадратних кілометрів. У центрі знаходився величезний зал із скляним куполом, через який проникало світло. Але найбільше вражало технічне оснащення. Всюди були труби, величезні маховики, шестерні та парові двигуни. Згідно з документами, знайденими в підземному архіві, це місто, назване його мешканцями Нова Атлантида, було засноване в 1820-х роках таємним товариством інженерів, науковців і філософів, які вірили в особливий шлях технологічного розвитку. Вони навмисно ізолювалися від зовнішнього світу, щоб створити ідеальне суспільство, засноване на науці та техніці.
Жителі парової Атлантиди зробили ставку не на електрику, а на вдосконалення парових і пневматичних технологій. Вони створили складну систему енергопостачання, яка використовувала геотермальну енергію глибинних шарів землі. Їхні парові двигуни були у десятки разів ефективнішими, ніж ті, що використовувалися на горі. У підземному місті було все для автономного життя: гідропонні ферми для вирощування їжі, системи рециркуляції води та повітря, заводи та майстерні. Особливу роль грала розгалужена мережа пневматичних труб, через які пересилали повідомлення, невеликі вантажі і навіть транспортували людей у спеціальних капсулах. Найвражаючою знахідкою стали залишки аналітичних машин, механічних комп'ютерів, значно досконаліших за проекти Беббіджа. Судячи з документів, атлантійці використовували мережу таких машин для керування міською інфраструктурою та наукових обчислень. Що сталося з мешканцями підземного міста, залишається загадкою. Судячи з того, що багато систем були, як і раніше, працездатні, вони залишили своє місто не через катастрофу, а добровільно. Деякі дослідники вважають, що вони могли переселитися ще глибше під землю або в інше місце. Найімовірніше, культура парової Атлантиди поступово згасла у 1880-х роках, коли електричні технології почали витісняти парові, а останні мешканці або інтегрувалися в звичайне суспільство, або створили нове поселення в іншому місці. Підсумок і відгадка. То яка ж з п'яти історій була вигадкою? Можливо, ви вже здогадалися. Звичайно ж, парова Атлантида – єдина історія, яка є чистою вигадкою. Ніякого таємного підземного міста під Лондоном не існувало, але всі інші факти абсолютно реальні. Якщо вам сподобалася ця подорож світом забутих технологій, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі та діліться відео з друзями. А тим часом, можливо, десь глибоко під нашими ногами справді приховане інше життя. Хто зна.